Для усіх педагогів серпень, особливо друга його половина, я скажу це так, особливий час і не скажу, що найлегший. Поки учні ще насолоджуються останніми днями канікул, в освітян уже кипить робота, це підготовка до нового навчального сезону. Пропоную сьогодні поговорити про це в нашій студії Олег ПАСКА, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Спочатку про підсумки, далі будемо говорити про зміни, бо знаю, що їх є достатньо багато, і про виклики, які постають перед львівською освітою та й перед українською. Тож, що би ви назвали найбільшими досягненнями або, запитаю по-іншому, найважливішими та показовими результатами за попередній навчальний період?
Як завжди, найважливішим досягненням, на яке треба дивитися як на досягнення освіти, це є результати ЗНО, або зараз це є у формі мультитесту. І приємно, що Львівщина вчергове є лідером за цими показниками. І ми є в трійці лідерів Львівська область, Київ і учні, які навчаються за кордоном. Це вперше учні, які навчаються за кордоном, мають такі високі показники за результатами ЗНО з різних предметів.
Про що це свідчить? Проте я, власне, маю в цій частині, що учні з-за кордону, адже було дуже багато хвилювань через те, що через умови, через дистанційну форму навчання вони не будуть встигати.
Перший міф, який в багатьох людей є, це те, що дистанційна освіта, як завжди, неякісна. Цей міф дуже часто і фахівці про нього говорять, не вникаючи в суть справи. Я вам наведу один приклад. Українська дистанційна школа, яка працює у Львові, вже 2 роки поспіль має учнів, які набирають 200 балів з того чи іншого предмету. І це діти, які або за кордоном, або на окупованих територіях. Друге, це те, що учні і вчителі дуже добре працюють. Це говорить про рівень вчителів і про рівень роботи тих інституцій, які відповідають за підвищення кваліфікації за навчання. Традиційно на Львівщині є сильні вчителі, і це не є випадково. Останні 5 чи 6 років ми постійно маємо, та й попередні періоди ми часто мали, відколи запроваджено ЗНО, лідерські позиції по багатьох предметах, або часом бувало, що і взагалі займали перше місце в Україні за всіма показниками.
Про виклики. Традиційно перед уже кілька років, перед початком навчального року ми говоримо, на жаль, ми змушені говорити про шкільні укриття та їх забезпеченість. Знаю, що всі початкові школи на Львівщині на 100% забезпечені укриттями. А от в закладах середньої освіти, принаймні рік тому, було не все так добре. Як цього року?
У нас немає проблем цього року з укриттями і з функціонуванням шкіл. Тобто практично всі учні будуть навчатися очно, за винятком, звичайно, таких шкіл, які спеціально працюють дистанційно або за іншими формами навчання, використовують інші форми навчання, крім очного навчання. Тому таких особливих проблем не буде. Більше нас турбує проблема, наскільки школи є енергонезалежні, наскільки за умов знову атак Російської Федерації по енергосистемі ми пройдемо цей зимовий період. І ми, як завжди, готуємося до цього, є відповідні рекомендації і алгоритми вже розроблені і випробувані на цей випадок.
Ще одна частина викликів, ще один напрямок. З 1 вересня 2025 року вступає в дію урядова постанова, яка припиняє фінансування з державного бюджету шкіл із менше ніж 45 учнями. На Львівщині це зачепить за попередніми підрахунками близько 45 так званих малокомплектних закладів, переважно в Стрийському, Самбірському та Львівському районах. Власне, місцеві громади мають самостійно вирішити, чи фінансувати такі школи з місцевих бюджетів, чи створювати опорні заклади і якимось чином забезпечувати транспортування цих дітей. Тож, як громади вирішують ці проблеми на місцях? Що ми можемо сьогодні знати?
Таких шкіл є 54. І половина з тих шкіл, звичайно, вже ухвалене рішення, більша половина з цих шкіл ухвалено рішення про довезення учнів до більших шкіл. І це є правильно. Є дві постанови. Одна, яка передбачає з цього року припинення фінансування з державного бюджету шкіл, в яких є 45 учнів, менше 45 учнів, і друга менше 60. Дуже тішить те, що Верховна Рада ухвалила постанову, яка закликає переглянути цю другу постанову відносно 60 шкіл. І в цьому є логіка, і про цю логіку Департаменту освіти ми говорили неодноразово. Бо якщо є менше 45 учнів, ми ділимо на 9 класів, це виходить менше 5 учнів в якомусь класі. Це означає, що якісь 2 або 3 класи можуть утворювати клас-комплект. Звичайно, що при класі комплекти, наприклад, 6-7 клас вчаться разом. Ми не можемо говорити про якісне навчання. Бо згідно закону, мінімальна кількість учнів в класі – це 5 учнів. Що стосується 60, то арифметика проста, 60 ділимо на 9, і в нас виходить більше, ніж 5 учнів середня кількість учнів в класі. Тому логіки в цій постанові не було, і ми сподіваємося, що її відмінять, і з 26 року ми не будемо закривати чи понижувати ступінь тих шкіл, де є менше 60, де є 60 і менше учнів. Щодо Цієї першої постанови, то у нас є достатньо автобусів, на Львівщині 544 школярики громади мають, зараз ще докуповується, цього року 30, і зараз ми ще за рахунок економії коштів докупимо ще 5 школяриків. Це означає, що є всі можливості для того, щоб дітей довозити до більших шкіл, де вони отримають належну освіту.
Перша причина – це зменшення кількості учнів. На жаль, ми про цю тему з вами в цій студії неодноразово говорили. І, власне, якщо говорити про зменшення кількості, то є проблема, коли батьки вивозять дітей шкільного віку, трошки старших, навчатися за кордон з різних причин. Яких масштабів набуло це явище на Львівщині? Чи маємо ми ці дані, принаймні, аби порівняти, наскільки зменшується кількість учнів цього року, принаймні?
Це, знову ж таки, не така велика масштабна проблема в цифрах, як про неї говорять. Воно має місце, це явище, особливо в старших класах, і найбільше воно загрожує закладам професійно-технічної освіти і коледжам. Хоча цього року ми вже по результатах вступної кампанії бачимо, що в коледжах кількість вступників виросла на 38% порівняно з минулим роком.
Влада докладає багато зусиль, аби популяризувати і професійну технічну освіту, в тому числі, робити її знову популярною.
Так. Але в окремих закладах профтехосвіти, особливо там, де не була покращена матеріально-технічна база, ми бачимо спад. І цей спад, власне, пов'язаний з цими речами, про які ви говорите, з тим, що діти в старших класах виїжджають. Це може бути небагато, це може бути 7-8 тисяч, але якщо ми врахуємо, що в нас вступає приблизно 8 тисяч в рік в профтехосвіту, то для профтехосвіти це суттєвий удар. Це ми можемо не добрати десь 2 тисячі учнів в систему профтехосвіти цього року, і ми цю цифру прогнозували в кінці навчального року.
Якщо брати загалом в масштабах України, от нова урядова ініціатива щодо дозволу на виїзд за кордон юнаків віком до 22 років, чи це частково вирішить цю проблему, на вашу думку, за вашим прогнозом?
Я думаю, що так. Просто треба все приймати вчасно. Якби це було швидше прийнято, то ми би сьогодні не мали цього. Але сподіваюся, що якщо це зараз імплементують, то на наступний рік ми будемо мати інші показники вступу в заклади профтехосвіти.
Бракує не лише учнів, бракує також і педагогів. Власне, скільки вчителів реально бракує в області зараз і з яких предметів найбільше?
В нас та цифра міняється постійно, вона коливається, але, як правило, в нас завжди бракує. Зараз вчителів англійської бракує, фізики, математики, хімії, інформатики. Також в сільській місцевості бракує вчителів трудового навчання, вчителів музики. Дуже часто ми не бачимо реального браку фахівців через те, що Часто дають години людям, які не мають спеціалізації, до прикладу, в математиці, їм дають фізикам дають математику, чи математикам фізику, чи відповідно в гуманітарному блоці теж довантажують.
Докладають.
Але це все потім має наслідком якість знань. Я хочу вам як приклад навести, як підбирали вчителів до 39-го року. Нещодавно я мав розмову з деканом, колишнім деканом математичного факультету, вони досліджують історію математики на Львівщині. Так от, треба було 4 доктор наук не міг стати викладачем, чи дуже добрий науковець не міг стати вчителем, якщо він не здав 4 іспити. Перше, це мав бути письмовий іспит під наглядом, це наше ЗНО.
Угу.
Другий іспит – це 3 мови треба було здати – німецьку, польську і українську. Третій іспит – це треба було написати есе, як на певну тему з того предмету, який збирається людина викладати, наскільки він, як він це може подати учням. І четверте, треба було пройти рік практики в школі, ну, в закладі освіти тодішньому, і тоді вся комісія визначала, чи нарешті може ця людина бути вчителем, чи ні. А в нас, зверніть на логіку нашу сьогоднішню, в 2020 році разом з законом про повну загальну середню освіту вилучили норму про обов'язковість педагогічної освіти. І чим швидше ми цю норму повернемо, тим краще буде для нашої країни. Планку треба для освіти піднімати, і зарплати треба освітянам піднімати, якщо ми хочемо мати якісну освіту і добру країну.
Пане Олеже, ви згадали про зарплату. Насправді це величезна проблема, оскільки матеріальна винагорода є, мабуть, ну, якщо не найбільшою, то значним стимулом або демотивацією для людини обирати професію вчителя. Яка середня зарплата освітянина в Україні і що можна зробити для її підвищення? Чи можуть місцеві органи влади чи якимось чином впроваджувати механізми?
Деякі місцеві органи влади на Львівщині також доплачують надбавки і стимулюють працівників освіти, але це не носить такого характеру тотального. До прикладу, Львівська міська рада, всі думають, що вона всім вчителям доплачує, але вона робить конкурс, і на основі цього конкурсу і відгуків учнів, здається, як в положенні там прописано, вони окремим вчителям, звичайно, доплачують досить суттєві суми. Натомість, в більшості випадків це так не є, і це не носить загального характеру. Найбільша біда в тому, що студент, який переходить після університету в школу, зарплата 7 тисяч гривень, я не думаю, що це та зарплата, яка відповідає вимогам до вчителя і його праці.
Трохи про зміни.
Зміни минулого року ще предмет захист України. Ми багато говорили, приділяли увагу саме цим інноваціям. Торік відкрили понад 100 кабінетів цього предмету в області. Чи бачите ви, що він справді є наповнюваним і затребуваним і для дітей, і для учителів, а не просто формальністю, як це було ще в щасливі, так би мовити, довоєнні роки в Україні?
Найперше слід нагадати, що саме Львівська область була ініціатором цієї історії. Я думав, що ми 2 роки, ми 3 роки, виявляється, впроваджували, ми аналізували дані, впроваджували кабінети по Львівській області, кошти з обласного бюджету надавали. І через 3 роки міністерство запровадило це на рівні всієї країни. Воно ефективне, тому що я часто їжджу в школи і дивлюся, що діти вміють робити. Звичайно, коли в них є манекени, вони знають, як надавати першу медичну допомогу, вони вміють розрізнити міни, вони знають, де є небезпека, і багато чого іншого їх навчають, тому вважаю, що це дуже ефективно. І ефективно те, що часто школи запрошують військових колишніх з бойовим досвідом, які мають педагогічну освіту, викладати захист України, і це носить зовсім інший характер.
На завершення нашої розмови, якою є, на вашу думку, найбільша біль освіти Львівщини? Про що ви говорите на нарадах, які не є публічними? Про що вас запитують педагоги і що ви їм відповідаєте?
Напевно, найбільша біль – це довіра до вчителя і статус вчителя. А друге – це ми шукаємо відповідь на виклик демографії, бо ми розуміємо, що держава має бути сильною, і для того, щоб вона була сильною, нам потрібно, щоб ми велику увагу приділили обдарованим учням. І зараз перед нами стоїть завдання – це розробити програму, не просто окремі заходи, які в нас є, а програму роботи з обдарованими дітьми від початкової школи, вести тих дітей і допомагати їм до завершення школи.
Ми не один раз говорили, знову ж таки, я апелюю до наших розмов в цій студії і про спеціальний відбір і рекомендації обдарованих дітей для кафедр вузів, і про Малу академію наук. І я більш ніж переконаний, що ми будемо багато про це говорити ще і в наступній нашій зустрічі. Дякую вам, пане Олеже.
Дякую.
Олег ПАСКА, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, був гостем цієї частини нашого ефіру.